Добрий раночок у райському садочку. Поки ще теплі дні, поки ще є квіти, так хочеться із вами попити ранкової кави. Приєднуйтесь. Смачної кави вам і гарного настрою. А головне – здійснення нашої заповітної мрії. Покажу вам трошечки матеріалу посадкового, який підріс. Лавандочки рожеві вже повністю на весь діаметр горщика. Феноменал – це лавандин, він високий, ідеальний для срізки. Теж гарні кущики в П дванадцять. І оці будлеї, які звели мене з розуму в цьому році. Вони максимально вісімдесят сантиметрів за сезон виростають. Маю зараз на продаж готові ось ці Little Purple. Трошечки ще Little White. Навесні я буду стригти. До речі, питали мене, як їх стригти, коли, наскільки коротко. А якщо ми будемо стригти їх рано навесні, сантиметриків лишаючи десь п'ять, то я думаю, що будуть кущики у нас приблизно п'ятдесят сантиметрів. Дуже гарні, ароматні. Ось ця пурпур, яка ж вона темна, яка вона класна. І рубі у мене теж підростає. Я не знаю, чи є вже когось вибрати на продаж. Може, комусь дуже треба, то щось найгустіше я вам зможу обрати. Але все ж таки ще треба буде... Он, он, до речі, кстати, були оця, була оця проблема навесні, а, перша тля. Оце тлюшка таке робить, крутить листячко, бо вона отут з ізнанки висмоктує сік. Будуть ще обробки від тлі, на зиму я ще буду обробляти фунгіцидами. Але якщо комусь рубі потрібна, вона, ну, сорт неймовірний, дуже гарний, є що обрати. Little Ruby. І ось тут я хотіла вам показати. Це теж вже на наступний рік. В принципі, десь крупніші саджанці теж можу обирати. Гортензія Little Rosy. Така малюточка, така класна. Вона за паспортом має висоти лише шістдесят сантиметрів. А в ґрунті, ну, у мене поки що п'ятдесят. Та мені здається, що моя навіть сорок. Дивіться, що вам хочу, <laughs> хочу показати. Теж пересаджена вона ближче до осені, тому я дуже сильно її не рекламую. Це вже на наступний рік готується. Але ось один кущик вирішив пізніше зацвісти. Він не обгорів, як раннє цвітіння, коли у нас було плюс сорок. Ось, оце вже насолода для очей. Оце те, що обіцяв оригінатор.
Біленьке, переходить в яскравий малиновий. Дуже гарний кущ. Так, що у нас іще? Ці лавандочки ще маленькі, ще вам не пропоную. А, троянди. Ось тут біла. Ой, до речі, ось ця трошки більше, я її в сторону відставила. Сьогодні починає розпуск. Ну, значить, буду рекламувати вам завтра-післязавтра, щоб було вже гарно. Покажу вам. Ось біленькі трояндочки. Це серія поліантових троянд White Fairy. А червоної лишилось трошечки. Тому поспішайте. Rose Fairy, вона така насичена-насичена, яскрава. І всі поліантові троянди, як ви вже знаєте, вони безпроблемні. Вейгела. Ось винесли на сонечко, як вона гарна. Не тільки квіти профарбовує, а ще й з родзинкою листочок. Так, ану порівняйте, дивіться, Little Purple, а це Little Lila. Вона просто бускова. Так, ну рожевої там у мене п'ять штучок. Рожевої п'ять штучок, і вона не цвіте. А ось тут маленьке підростає, не знаю, чи вже пропонувати, чи ні. Це п'ятий сорт Ліла Sweetheart. Вона найсвітліша із бускових. Рисюля прийшла. Рисюля тут головна. Вона цілий день контролює, щоб жодна миша сюди не прийшла. <laughs> Да, Рись? Так що, друзі, будлеї вже на сайті. Гарні обираю. Гляньте, які кущики густенькі. Обираємо гарні густенькі на продаж, на відправку. Вейгелки, троянди, лаванди. Все-все доступно до продажу.